Ваше просвященство архієпископи Томас Галіксон, папські нунці в Україні, Високопросвященні митрополита архієпископи, Другий наш, владико архієпископи Василію, достойні представники православних церков, дорогі брати у священстві, священники, які так чисельно сьогодні зібралися у цьому святому храмі. Достойні представники влади Тернопільщини, Хмельниччини різних рівнів, шановні гості сьогоднішнього свята, дорога українська молоде, дорогі наш Тернополе, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні стали свідками справді історичної події, не лише Тернополя, цього митрополичого осідку. Але всієї нашої церкви. Сьогодні є храмовий праздник цього катедрального собору. І так Господь зволив, щоб саме сьогодні, тут, вперше в історії, ми впровадили першого митрополита архієпископа новоствореної Тернопільсько-Зборівської митрополії. Я думаю, що немає нічого випадкового. І саме свято непорочного зачаття причистої Діві Марії для нас сьогодні є тим ключем, який, який поможе нам відкрити зміст тої події, яку переживаємо. Цього дня духовні очі Христової Церкви є звернені на таїнство. таїнство. Початку людського життя. Тому що тільки Господь Бог є господарем початку і кінця людського життя. Але сьогодні духовними ми споглядаємо на таїнство початку життя пречистої Діви Марії. Тієї, яка повинна була в часі породити того, хто вічно народжений. Від Небесного Отця без матері, а в часі без батька прийде як Спаситель людського роду. Тому цей початок таємственний, очевидно, мало кому був знаний, але він став початком нового людства, відкриває нову сторінку в історії спасіння людини і дає початок оновлення людському родові. Сьогодні починається та, яка від самого початку своєї існування отримує від Господа Бога повне життя, без жодної плями, без жодної рани. Благодаттю Святого Духа, вона непорочно зачинається у лоні безплідної Анни. Саме для того, щоб пояснити нам, що означає нове людство, як нове сотворіння, апостол Павло говорить так у своєму листі до римлян, кажучи: так як через непослух одного чоловіка у світ війшов гріх, а через гріх смерть. Так само через одного Христа. У світ прийшов дар життя, дар оправдання, дар спасіння. Життя вічного. Таким чином, апостол Павло нам вказує на нового Адама, від якого бере початок нове людство. І цим новим Адамом є Христос Спаситель. Від старого Адама прийшов гріх і смерть. А від нового Дар нового життя і оправдання, очищення від гріха і смерті. Але святі Отці з самого початку апостольського передання, говорить теж і про нову Єву. Говорить про ту, яка передала повноту людської природи, нашому з вами Спасителеві. Та яка справді. У своєму потомстві стерла голову отого от давнього Змія, який напастував і напастує людський рід, і стала початком матір'ю усіх живучих новою Євою. Сьогодні, у цей день, не просто починається ще одне людське життя в безплідному лоні однієї із жінок. Сьогодні починається. Відроджене життя, життя нової людини у Христі. І першою такою новою людиною є причиста Діва Марія. Як ми хочемо себе запитати, що означає в житті церкви створення тої чи іншої єпархії, митрополії або іншої частини церковної спільноти? Святі Отці вчили нас дивитися на Богородицю, тому що вона є мати церкви і ікона церковного життя. Саме у церкві сьогодні людина може відродитися. На земній кулі ніхто не має сили наново зродити людину, дати їй життя вічне. Відродити конкретну особу і весь людський рід, ту силу, ту благодать має церква, церковна спільнота. Ми з вами народилися, як діти Марії, як потомки нового Адама Христа у Тайні хрещення з води і духа. І таким чином ми стали новим людством. Новим людством у Христі. І тому то причиста Діва Марія є іконою такого людства. Питаємо сьогодні Маріє, що означає народження нової митрополії, нашої церкви у місті Тернополі? І, мабуть, вона в контексті сьогоднішнього свята нам скаже, відкривається ще один. Дуже важливий центр відродження людини і українського народу. Святий Ансельм, говорячи про Богородицю, оспівуючи її як чеснішу від хіровимів і незрівняно славнішу від Серафимів, каже. Бог, Отець, є творцем, але Пречиста Діва Марія є тою, хто є царицею нового сотворення. Її Син Ісус Христос є Спасителем, але вона є матір'ю нового сотворіння відродженого людства у Христі. Отож, метою створення цієї митрополії є справді відродження і оновлення і цього міста, і цього краю, і всього нашого українського народу. Бо це відродження не може статися в повноті лише силою людською. Воно походить від божественної благодаті. Тому тут сьогодні, згідно слів апостола Павла, перевершує усе надзвичайний Божий дар. Благодать вічного життя, який струменить ключем. Для того, щоб ще нам пояснити, які завдання Господь Бог ставить перед нововведеним митрополитом. Відкриваємо ще одне таїнство, одну таємницю. Саме цього дня, 22 грудня, в далекому 1975 році, наш владика Митрополит Василій, розпочав своє священиче служіння. Він був тоді висвячений на священника. Хто ж тоді міг збагнути в тих Брежнівських часах гоніння на церкву? Що в такий таїнственний спосіб Господь Бог готує відродження своєї церкви і свого народу. Те, що тоді почалося, сьогодні об'являється у всій своїй повноті і силі. Преосвящений, високопреосвящений владико митрополите Василіє, Ми сьогодні усією церквою вітаємо вас. Дякуємо Господу Богу за дар вашого життя і свяченичого покликання, дар вірності Христовій Церкві. І сьогодні благаємо, щоб та причиста Діва Марія, яка зволила, щоб та митрополія була створена в її свято, та Богородиця, яку ви так любите, яка зволила, щоб той край, який славиться чудотворним місцем Зарваниця, отримало митрополію саме в Богородичне свято, та церква сьогодні і той край радіє разом з вами. Нехай причиста Діва Марія, яка у сьогоднішньому святі проголошує звільнення ув'язненим, а відтак проголошує оновлення тим, хто на нього ще чекають, буде вашою помічницею, щоб та, яка стерла голову вічному. Ворогові Христового люду, нехай вона вам подасть силу здійснити владною вашою первосвітильською десницею в тій митрополії все те, до чого вас покликає Господь Бог. Причиста Діво Марія, мати України, молися за нашу церкву, за наш народ. Тримай під своєю опікою нашого нового веденого митрополита, щоби. Вовіки було прославлене Твоє ім'я. Амінь. Слава Ісусу Христу!